Двосторонні відносини висять на волосині. К Н Р погрожує Україні розірвати співпрацю через НАЗК. Агентство внесло низку китайських компаній до реєстру міжнародних спонсорів війни. Пекін вимагає виключити їх зі списку, повідомило видання Reuters, посилаючись на слова посла України в Китаї. Наразі в реєстрі НАЗК сорок вісім корпорацій, зі США – вісім, з Франції та Німеччини – по чотири, найбільше з Піднебесної – чотирнадцять.
Задача показати, які компанії, які ведуть свою діяльність, як і в Україні, наприклад, так і на території Росії, що вони спонсорують Російську Федерацію. До прикладу, є тютюнові компанії, які внесені в цей список, там Philip Morris International, джей ті International і British American Tobacco. І, до прикладу, Philip Morris, вона на другому чи на п'ятому місці за сплатою податків до федерального бюджету.
У перелік потрапили такі компанії-гіганти, наприклад, як Xiaomi Corporation та Alibaba Group. Однак їх продукція займає левову частку і на українському ринку. Економіст Олександр Охріменко каже, ми дуже залежні від китайських виробів. Вони продають нам побутову техніку, хімію, одяг, взуття, будматеріали. Чимало експортуємо і ми до Піднебесної, тому псувати відносини нам невигідно.
Ну, більше всього ми Китаю продаємо залізну руду, продаємо потім зерно і олію, саме більше. Тобто наш основний експортний потенціал. Якщо дійсно Китай припинить купувати, ми втратимо мільярди доларів.
К Н Р з початку повномасштабного вторгнення зайняв позицію нейтралітету, начебто не підтримує ні Україну, ні Росію у війні. Однак нещодавня заява міністра оборони Китаю говорить про зворотнє.
В останні роки С Ш А і західний світ ізолюють Росію. Рішуче підтримуємо справедливість і надаємо вам підтримку щодо українського питання, попри те, що С Ш А і Європа продовжують тиснути на китайську сторону.
Політолог Олексій Якубін каже, це лише порожні слова. Китай зацікавлений у відносинах з Україною, особливо економічних. Невигідно їм сваритися із Заходом, бояться економічних санкцій. Тому і надалі триматимуться принципу «моя хата з краю».
Економічна ситуація в Китаї, із того, що ми знаємо, вона не є легкою зараз. Тобто там є постковідні, постковідна ситуація, економічна криза, є надутий е, оцей пузир, пов'язаний з а, нерухомістю. Ну, тобто, тобто там економічно достатньо складна ситуація. І а, Китай точно не хотів би посилення введення проти себе масованих західних санкцій. Я думаю, що Китай буде намагатися максимально Затягувати ситуацію, щоб не бути, не займати якусь, знаєте, таку односторонню тут позицію.
Врешті НАЗК може виключити китайські компанії з реєстру. Подібний досвід уже мали, коли видалили зі списків фірми з Греції після звернення Афін.
При перевірці інформації НАЗК намагається надсилати відповідні звернення, запити, якщо неможливо отримати з відкритих джерел, до цих же ж компаній або до країн. І, відповідно, інколи цю інформацію їм не надають або відмовляються надати. Вони вносять в реєстр, а потім, коли з'являється додаткова інформація, компанія може звідти назад вилучатися.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.